Слава Україні! Щойно мені стало відомо, що міліція відкрила кримінальне провадження після проти славнозвісної акторки, яка брутально відізвалась про українську культуру і яка колись була солісткою національної опери. Чесно кажучи, я категорично проти, щоб українофобів карали за їх висловлювання судовими переслідуваннями. Зрештою, висловлювання Табачника чи Путіна, чи багатьох інших політиків проти України були значно гострішими. Мені здається, більш важливо зробити так, щоб в Україні було таке суспільство, яке не допустить жодного українофобства, щоб коли кожна людина, яка виступає проти національної культури, національної історії, зневажливо говорить про українців, вона була покарана самим суспільством, не кинута за грати, не оштрафована, а зустріла бойкот з боку суспільства. Так от, стосовно цієї акторки, такий бойкот відбувся, і думаю, що це є найважливіше покарання для неї і для кожного, хто спробує це зробити в майбутньому.